Вітаю вас, шановні телеглядачі, в прямому ефірі Вінницького державного телебачення, програма «Політрада». В студії для вас працюють Олексій Літвінов.
І Володимир Грицьк.
І сьогодні наш перший гість Сергій Свитко, голова Вінницької обласної ради. Вітаю вас, пане Сергію, в нашій студії.
Добрий вечір.
Щоправда, сьогодні він не зовсім в якості голови обласної ради, він сьогодні в якості ветерана Народного руху України за перебудову, як тоді називалося, потім це вже було сформовано, да, в політичну партію. Ну що ж, ми продовжимо наш, нашу розмову з Сергієм Михайловичем після того, як Олексій розкаже нам про свіжі новини, що відбувалося в державі сьогодні.
Короткі новини, адже згідно Мінських угод війська, українські війська і учасники антитерористичної операції не ведуть активних бойових дій на сході України. Натомість Рада нацбезпеки і оборони заявляє про те, що за минулу добу наші війська були обстріляні російською артилерією більше сорока разів. Також українські політологи та експерти зазначають, що Путін – це не та людина, яка може піти на мирні переговори, реальні мирні переговори за рахунок якихось поступок з нашої сторони. І остання міжнародна новина: у Великій Британії Велика Британія, принаймні уряд Великої Британії, отримав власний внутрішній територіальний клопіт. Шотландія оголосила про проведення референдуму про незалежність вісімнадцятого вересня.
Як казав Вільям Воллес, Фрідом рано чи пізно нас настигне. Отже, ми переходимо до нашої теми. Сергій Михайлович, двадцять п'ять років минає від дня заснування Народного руху України. Знову ж таки, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Час дуже подвійний. З одного боку, Комітет державної безпеки існує, да, існує потужні комуністичні, опортуністичне таке лобі. І тим не менш народжуються паростки того нового, що потім стало історією нашої держави, стало історією України. Якими ви пам'ятаєте ті часи?
Хотів перш за все привітати своїх побратимів-рухівців, всіх патріотів України з визначною подією, двадцять п'ятою річницею народження Народного руху України. Хотів би привести слова В'ячеслава Чорновола про те, що рух – це та велика політична сила, яка найбільше зробила для того, щоб Україна стала незалежною державою. І, власне, я пригадую ті далекі, далекий вісімдесят дев'ятий рік, Одеса, я той час навчався в аспірантурі в Одеському сільськогосподарському інституті і відвідував філософський такий гурток міський, який, який свій час очолював Авенір Іванович Уйомов. Навколо е, філософів, журналістів, письменників, які приходили на засідання філософського товариства, власне, і був утворений Народний рух України. Тобто Зародком Народного руху України на Одещині була, було філософське товариство. Я знаю, що така ж історія і на Вінниччині, тому що на Вінниччині існувала, існував теж філософське товариство «Істина». Це товариство очолював Мулява Володимир, доцент Вінницького педуніверситету. І хотів би сьогодні назвати прізвище тих людей, які були біля витоків Вінницького руху. Це Олександр Нижник і покійний, на жаль, сьогодні Степан Макарович Вовк. Скажу, що на Вінниччині така особлива історія руху, тому що предтечею Вінницького руху був Народний фронт. Народні фронти створювалися на той час в деяких прибалтійських республіках, зокрема в Латвійській республіці, в Естонській республіці, ну а в Литві був Саюдіс. І ось я думаю, що десь приймали досвід прибалтійських республік, був створений Народний фронт, який, власне, потім реорганізувався як складову частину Народного руху України.
Дивіться, в Русі тоді об'єднались люди, ну, зачасту полярних точок зору. Надзвичайно, тобто це можна було б назвати не лише громадським об'єднанням, да, а великим дискусійним клубом, як далі розвиватися державі. Тим не менш, у багатьох з них було переконання, що Україна має бути, якщо і не зовсім незалежною, то принаймні суверенною державою, з державою, де закони України в першу чергу мають вагу над загально радянськими, скажімо так, законами. Що тоді об'єднувало цих людей? І чому потім, можливо, багатьох з них розійшлися шляхи, на вашу думку?
Я думаю, що ви дуже влучно сказали, що це був великий дискусійний клуб, тому що дійсно було багато суперечок, дискусій. І я думаю, це природньо, тому що був різний спектр представників різних політичних сил, різних поглядів ідеологічних, починаючи від націоналістів, я би сказав, навіть і бандерівців, тому що на Вінниччині і бандерівці, зокрема, мали відношення до створення Народного руху України. Можна назвати прізвище Гурина Василя, його батька Йосипа Гурина, який був членом О У Н. А, а з іншого боку, інша крайність – це члени Комуністичної партії, які також йшли в Народний рух України. З одного боку, я думаю, це було завдання впливати на процеси, які відбуваються в опозиційному до комуністичної партії середовищі. А з іншого боку, були, я переконаний, люди, які щиро вірили в те, що можна побудувати соціалізм з людським обличчям, як сказав Горбачов. А очевидно, що були такі, які стояли на українських позиціях і мріяли про українську незалежну державу.
А може хтось і не бачив розвитку далі в рамках тієї держави, яка існувала просто? Хоча, маючи комуністичне переконання, да?
Я, я, я переконаний, що саме так, тому що Середина вісімдесятих років минулого століття – це велика криза, яка існувала в Радянському Союзі. Перш за все, економічна криза. Я думаю, що люди старшого покоління пригадують е, порожні полиці в магазинах, не можна було придбати елементарних продуктів харчування чи одягу. Це була велика проблема для радянського народу та особистої гігієни.
І особистої гігієни, <laughs> власне, також.
Були проблеми політичної кризи. От ми розуміли, що керівники радянської держави в такому вже віці дуже солідному і щороку майже відбувалися похорони. Тобто держава в цій частині фактично керувалася групою людей, які кулуарно самі себе обирали і скеровували курс цієї держави. А ще була, я нагадую, і екологічна криза, трагедія на Чорнобильської атомній станції. І я думаю, що якраз народ України дуже гостро відчув цю проблему. І ми бачили, як та радянська система не захищала народ, ось, а приховувала справжню інформацію про трагедію Чорнобильської катастрофи. Ну і є ще одна важлива проблема – права людини громадянина. Що в радянський час людина була безправна, і всі е, думаючі люди це чудово розуміли. Ось, і тому система вже е, фактично, радянська система, я би так сказав, конала. Був приклад і сусідніх держав. Відбувалися демократичні зміни в Польщі. двадцять п'ять років тому були проведені вибори демократичні в Польщі, де вперше опозиція прийшла до влади, був сформований уряд демократичний, а потім був обраний Лех Валенса і президентом цієї держави, і таким чином від опозиції представник. І таким чином це були гарні приклади для народів Радянського Союзу, зокрема для українського народу. Але український народ має чудові традиції боротьби за незалежність. Оце і боротьба української повстанської армії, і підпілля, бандерівське підпілля, мельниківське підпілля, і та частина людей, яка ще була на той час, ті люди, які були живими, вони теж брали активну участь в боротьбі за українську державу, зокрема і в лавах Народного руху України.
Ну і знову ж таки були такі приклади, як і В'ячеслав Чорновіл, і як Левко Лук'яненко, і багато-багато інших. І ще, так би мовити, не захолола пам'ять про Василя Стуса, тобто людей, які дійсно формували певний світогляд українців на той час.
Так.
Прошу.
Якщо вже пригадали Левка Григоровича Лук'яненка, то давайте пригадаємо дев'яносто другий рік. Фактично Народний рух стає політичною партією, але вже проголошено акт про незалежність України.
Так.
І скажіть, будь ласка, от провід українського народного руху, чи розуміли вони, що акт про незалежність, про незалежність України – це лише початок боротьби за справжню незалежність? І те, що, от, як Левко Лук'яненко говорить про те, що акт незалежності ми проголосили, але окупаційна адміністрація залишилась. Чи розглядали ви механізми усунення окупаційної адміністрації в Україні і як на цей рух все ж таки вплинула загибель В'ячеслава Чорновола?
Я не був на той час членом Центрального проводу Народного руху України. Я не можу сказати, які дискусії точилися в середовищі керівництва Народного руху України. Я член е, Центрального проводу з дві тисячі четвертого року по даний час. Але ну, всі ми розуміли, і керівництво, і актив Народного руху України, що необхідно здійснювати кардинальні зміни в суспільстві, в першу чергу кадрові зміни. Чорновіл казав, що кадр, зміни здійснюють люди, і від того, які люди будуть при владі, залежить, які будуть зміни і чи будуть ці зміни взагалі. Тому на порядку денному нової держави, очевидно, стояло питання кадрове. Але здійснити кадрову революцію, тобто люстрацію, усунути від влади компартноменклатуру на той час було неможливо, тому що, і це, здається, парадокс на перший погляд, що першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року українські виборці проголосували з одного боку за незалежність, підтвердивши акт незалежності, а з іншого боку проголосували за представника комуністичної системи, другого секретаря Ц К Компартії України Леоніда Кравчука. Проголосували на посаду президента України. Тому, звичайно, влада залишилася в руках компартноменклатури. Точилися дискусії, яким чином діяти рухові. Від Кравчука були пропозиції, щоб рух йшов до влади. Ось, і рух, керівництво руху не ухвалило відповідного рішення, щоб йти до влади, тому що розуміли, що не вистачає достатньої кількість кадрів. І факт, фактично, якщо зайняти якісь певні позиції у владі, то це буде просто компрометація Народного руху України. Бо фактично реальна влада все-таки залишалася ключові позиції представників, представників компартноменклатури. Чорновіл чітко заявив, що ми будемо підтримувати владу в тій частині, де влада працює на інтереси держави, на інтереси українського народу. А там, де ця влада діє проти українського народу, ми будемо в жорсткій опозиції. Чорновіл е, мав шанс стати президентом України в дев'яносто першому році. Е, я думаю, що суспільство тоді не було готовим на те, щоб обрати дисидента е, на посаду президента України. Але він тоді набрав майже двадцять шість відсотків виборців голосів. А була друга фактично можливість Чорноволу очолити українську державу, це у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Але ми розуміли чудово, що в Росії відбулися в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році президентські вибори, і там була перед виборцем Росії поставлена така дилема: або обирати поганого, дуже поганого Зюганова, або поганого Єльцина. І ця технологія, вона була запропонована фактично Україні. Українці в дев'яносто дев'ятому році мали обирати або дуже поганого Симоненка, або поганого Кучму. Технологія один в один. Але е, якраз В'ячеслав Чорновіл міг зламати цю схему. Тому що якби Чорновіл брав участь в виборчій кампанії президентській дев'яносто дев'ятого року, то були реальні шанси йому стати президентом України. Ми в цьому просто переконані. І те, що трапилося з загибель Чорновола, це не випадкове Д Т П, як кажуть. Один із офіцерів Ф С Б, не пригадую зараз прізвище, в той час сказав: «Мы никогда не допустим того, чтобы руховец стал президентом України». І я не виключаю, що загибель Чорновола – це сценарій Ф С Б. Сьогодні, в цей час, коли йде війна, я думаю, що вже багато людей може повірити в те, що це був саме сценарій Ф С Б.
Знаєте, я коли згадую Єльцина, згадую слова Михайла Жванецького, чому, ну, чому, власне, Єльцина обрали, да? П'єт много, но держиться просто. <laughs> Все ж таки, дивіться, я все ж таки косну, доторкнусь ще однієї теми руху. Рух як об'єднавча платформа. Свого часу, знову ж таки, рух виступив надзвичайно потужною об'єднавчою платформою, платформою, яка все ж таки змін... переломила чи змінила хід історії в Україні. Сьогодні, дивлячись на наше суспільство, ми бачимо, що якраз такої об'єднавчої платформи у нас вкрай не вистачає. У нас не вистачає як об'єднавчої платформи для патріотів, для високопрофесійних кадрів, для пасіонарів, які можуть рухати наше суспільство. Чи, чи може сьогодні е, українським політикам все ж таки створити для початку, можливо, не політичний, громадський рух, аналогічний тому Народному рухові України, який існував двадцять п'ять років тому?
Я дякую вам, дуже гарне запитання. Скажу, що дійсно рух виник як потужна політично-громадська організація, яка об'єднувала представників, я кажу, різних політичних сил, від націоналістів до комуністів. І мета була побудова незалежної держави, відновлення української державності. Ось. І до того часу, поки рух не став політичною партією, рух як громадська організація мала потужний вплив на суспільство. Були серйозні дискусії в середовищі партії, чи залишатися руху як громадській організації, чи все-таки бути політичною партією. Я знаю, що Вінницька організація Народного руху України на чолі з Степаном Вовком виступала категорично проти тоді, проти політики Чорновола і вважала, що все-таки рух має залишатися громадською організацією. Перемогла така позиція на з'їзді, що все-таки рух має політичною бути партією, суб'єктом виборчих процесів. І таким чином значна частина громадян України, які не бачили себе в середовищі саме політичної партії, відійшли від руху, і рух втратив оту таку координуючу силою, силу, яка об'єднувала і інші громадські організації, і навіть е, дрібні політичні партії. Мені видається, що істина мала би бути посередині, що рух мав би бути і громадською організацією, і політичною партією. Я думаю, що можна знайти форму існування цих двох суб'єктів – громадської організації, політичної партії. Але сьогодні Вже озираючись в минуле, аналізуючи цю нашу новітню історію, і розумію, і ми розуміємо, що сьогодні, на жаль, нема такої сили, яка могла би консолідувати, об'єднати всі національно-демократичні громадські організації і політичні партії. Що має бути якась така платформа об'єднавча боротьби за українську Україну, демократичну Україну, правову Україну. І переконаний, що Народний рух України своєї історичної місії не виконав. Виконана перша позиція, що рух поставив перед собою завдання відновити українську державу, і ця мета була досягнута двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, була проголошена незалежна держава. Але друге завдання, другий крок – побудова української держави в тому розумінні, що це і правова, і демократична, соціальна держава, цієї мети ми не досягли. І сьогодні, я думаю, що рух свою функцію не виконав. Необхідно сьогодні об'єднувати всі демократичні, національно-демократичні сили в боротьбі за українську Україну.
Ну що ж, Сергій Михайлович, ми вам красно дякуємо за те, що ви погодились сьогодні бути нашим гостем. Ми поздоровляємо також від свого імені всіх тих, хто святкує чвертьвіковий ювілей. Да. Все ж таки руху. Бажаємо Народному руху України процвітання і, можливо, бажаємо переродження, але переродження в гарному сенсі цього слова. Я не дарма задавав попереднє питання, тому що сьогодні Україна надзвичайно відчуває кадровий ідеологічний голод. Його треба наповнювати, треба виховувати кадри, тому що, хоча сказав і дещо, мабуть, опонент руху, да, кадри вирішують тим не менш все. Ну що ж, ми ще раз вам дякуємо, Сергій Михайлович. До, до, до наступних зустрічей.
Дякую вам.
Я думаю, ви ще неодноразово будете гостем нашої програми. А за декілька хвилин гість наступний.